Ескорт.
Усіх вітаю, це Arma Reforger, ми граємо на сервері Conflict in Europa 3 за ось такого українського солдата з третьої штурмової. Штурмовик снайпер. Так, десь нас хтось штурмує, але я нікого не бачу. Так, подивимось. Поки що ми виграємо 5-1, але це поки що. Буває, за одну хвилину все змінюється і стає потім навпаки. У нас один в них, а у них 5. Подивимось. Вже світає. Зараз буде ранок. Це добре, буде гарно видно. Десь хтось працює. Але я нікого не бачу.
Там щось
Нас по рахунку поки що
червоненьке.
один кіл. Дві смерті. Так. Вже можна змінити приціл, вбрати ПНВшний приціл та поставити об те, що був. Так, на емочку. На емочку я нічого не міняв. Добре. Подивимось. Де у нас скупчення ворогів? На Техасі там у нас двіж. І на Небрасці. Окей. Так, поки нікого не видно. О, ще більше посвітало. Це добре. Це добре. Подивимось тут. Начебто нікого тут. Наші сидять. Поки ніхто нічого не відхоплює.